Прикордонники показали, яка ситуація на українсько-білоруському кордоні. Священики з Волині вилізли на Говерлу, аби помолитись. На перший дзвоник у Луцьку гімназію прийшли з ТЦК. Третій рік поспіль День знань в Україні проходить в умовах повномасштабної війни. Сьогодні до Луцької гімназії номер 18 навідались представники міського ТЦК та СП. Щоправда, не з повістками, а з вітаннями школярів із початком нового навчального року. Були на першому дзвонику в одній із волинських шкіл і рятувальники. Вони провели перший урок в класі безпеки. Розказали школярам про основи пожежної безпеки, правила поведінки у надзвичайних ситуаціях, як діяти при виявленні підозрілих предметів та наголосили на важливості знання номерів екстрених служб. Цього ж дня в центрі Луцька відбулася посвята у першокурсники Луцького національного технічного університету. На урочистості теж були гості – митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Він відправив молебень разом із капеланом вишу священником Дмитром Зіньком та виголосив вітальне слово. На завершення усіх новачків ЛНТУ укропив освяченою водою. Після низки повідомлень про те, що самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко стягує білоруські війська до кордону, українські прикордонники вирішили показати, що там відбувається просто зараз. Екскурсію українсько-білоруським кордоном організував військовий кореспондент Артем Овдієнко.
Україну. Це питання останніми днями знову актуалізувалося.
Військові, які стоять на захисті України, запевнили, що для оборони в них є все – вмотивовані люди, зброя, надійні фортифікаційні споруди.
І я пропоную нам з вами кордон ми пройдемо пішки, на кордон ми подивимося з повітря.
У нас є бажання захищати батьківщину. Якщо вони не наважились в 22-му році, то в 24-му, дивлячись, як Україна боронить свої території, є великий сумнів, що не наважаться.
Показали українські прикордонники і фортифікації. Усі окопи обшиті деревом, над головою захист і від негоди, і від ворожого спостереження.
Спостереження, але і така сітка, яка допоможе
До всього маскувальна сітка, яка, за словами Артема Овдієнка, має захистити бійців від дронів.
Ми перші це побачимо. Я вважаю, що вони, мабуть, скоріш за все, підуть обстрілами, потім будуть заходити. Ну, ми будемо застосовувати свої дії.
Це що?
<laughs> Застосовуємо мінно-вибухові пристрої.
Загальна протяжність українсько-білоруського кордону становить 1084 метри.
Загальна протяжність використовується і там, де сосни, білі будівлі, це спостереження.
По наш бік міцна фортифікація. Задля безпеки її нам не показують.
Ми просто зараз перебуваємо на штучно насипаному кількаметровому валу, замінованому на всій протяжності мінами осколковими направленими. Йдемо далі. Під нами протитанковий рів, заповнений на тепер водою. Потому мінна полоса, про що свідчить табличка з написом «міни», паркан з колючого дроту, наш прикордонний стовп в наших улюблених кольорах.
Потому нейтральна смуга, і якщо уважно придивитися, то там бачимо вже прикордонні стовпи в білоруських кольорах.
За словами кореспондента, прикордонники зі спостережного пункту бачать лише маленьку частину того, що треба бачити. Українські захисники мають в своєму арсеналі додаткові очі. Це прикордонні БПЛА, з допомогою яких бійці моніторять кордон з неба.
Кордон ми пройдемо пішки, на кордон ми подивимося з повітря.
З території Білорусі зараз все спокійно, ми нічого агресивних дій не спостерігаємо. Так, а так, таку повсякденну діяльність Республіки Білорусь ми спостерігаємо.
Я не думаю, що вони підуть. Якщо вони навіть підуть, то вони перетнуть кордон і одразу здадуться, скажуть: хлопці, ми з вами.
Трагічна звістка надійшла на Волинь. У боях за Україну загинув Іван Баришев із села Риковичі Павлівської громади. Чоловікові було 49 років. Загинув 31 серпня біля Торецька на Донеччині. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Ще дві трагічні звістки надійшли на Волинь. На війні загинув солдат Андрій Сак з села Липини Луцького району. Трагедія сталася у День Незалежності України. Ще одна втрата надійшла в селище Люблинець. Обірвалося життя воїна 101-ї бригади 32-річного Віктора Павлюка. Кортеж із тілом героя до його будинку мав прибути сьогодні. Завтра, 3 вересня, об 11-й герої відспівуватимуть, а після 13-ї ховатимуть. Висловлюємо щирі співчуття родинам захисників. П'ятеро священиків з Волині підкорили Говерлу, аби на її вершині помолитися за Україну. Йдеться про душпастерів Свято-Михайлівського округу Рожищенського деканату. Відомо, що священики відправили на Говерлі молебень за Україну та за упокійну літію за загиблими її захисниками. Крім того, волиняни розгорнули на горі державний прапор, а також знамено Волинської єпархії. Волинянин напалив трави на 6 тисяч. Так втікав від поліції, що протаранив припарковану машину. Історія колишнього бійця, а тепер футбольного тренера Олега Шахраюка.
Сьогодні він тренує діток на футбольному полі в Олиці поблизу Луцька. А ще 2 роки тому боронив Україну на Сході зі зброєю в руках. Це Олег Шахраюк, лучанин, спортсмен, тренер і колишній військовий.
І 25 лютого я в Луцьку пішов в військкомат, та якби я сам не служив і сказав, що я хочу та якби, ну, поїхати та якби допомогти.
У лютому 22-го брати до війська Олега не захотіли. Тоді передусім брали чоловіків з військовим досвідом, а він за фахом дитячий тренер з футболу.
Ну, моє це все життя, для мене це футбол, і для діток це взагалі Ну, це моє все, та якби. Ну, сім'я, звичайно, і та якби, ну, відновив дітей, та якби спорт – це здоров'я.
Однак тоді у лютому він знав, що спорт зачекає. Його настирливість взяла вгору, і вже 4 березня він поїхав на військові навчання. Для сім'ї його рішення було очікуваним.
Підтримували, звичайно, і постійно спілкувалися, та якби, і, ну, кажу, коли війна почалась, то я сказав, що я зразу піду, та якби, і я буду щось допомагати.
У березні 22-го Олег приєднався до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Був на посаді розвідника. Воював переважно на Донеччині. Саме там, 18 грудня, Олега дуже серйозно поранило. Це була 10-та година ранку.
І ми до бліндажа та якби дійшли, і буквально хвилина-дві, і почалися вже обстріли. Та.
Біда наздогнала його під Берестовим. Олег мав вивести з бліндажа хлопців на іншу позицію. Боєць згадує, навіть не встиг з усіма познайомитися, як у бліндаж прилетіло.
Ну, спочатку вони спочатку мене виносили, це вже потім мені все розказали, бо я так, ну, я ще в свідомості був, та якби, і це потім вже я без свідомості. Потім розказали, що після того мене в Краматорськ відправили, з Краматорська на Дніпро. Ну, там в мене голова, там в мене трепанація черепа була, ну, плече в мене так само тут, це, ну, ліве плече так само в мене тут поранене. Ну, на руку і голова. Добре, що каска була, бо якби вже не каска, то, ну, теж не хочу шрами тут показувати.
Його життя висіло на волосині. Олег прийшов у свідомість тільки на 10-й день. Далі тривала і складна реабілітація по всій Україні. Зі служби через здоров'я мусив піти, але завдяки важкій праці над собою він повернув себе у звичайне життя. А далі і зумів повернутися в спорт. Тепер вкладає себе у дітей і далі робить усе, щоб швидше була перемога. Почав організовувати благодійні турніри і збирати кошти на Збройні сили.
У нас 21 століття, а в них, напевно, я не знаю. Це така нація, це така... Можливо, там є якісь, але їх небагато, які, може, дійсно не хочуть воювати і це. Але в основному це, ну, кажу, я не хочу просто згадувати, щоб все-таки закінчилося, да, і тоді спокійно жити.
Крім того, Олег Шахраюк – працівник Центру культури та дозвілля у громаді. Пройшовши пекло війни, він зумів знайти себе у мирному житті.
Займається дуже гарно з дітьми по футболу, по виду спорту, і проводить благодійні турніри Допомоги Збройним силам України. Тому чим більше таких буде людей, як Олег, тим більше, як говориться, нашій державі буде результату на швидшу перемогу.
А поки Олег з малими та дорослими футболістами готується до нового благодійного турніру, знає, що побратими потребують найбільше одного.
Ну, хотілося б зброї більше, щоб було, так якби. Зброї більше.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Волинянин втопився на власному подвір'ї. Це сталося 1 вересня у Великому Омелянику, що біля Луцька. Люди побачили на поверхні водойми тіло 75-річного чоловіка, власника обійстя. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Поклав у дешеву господарську сумку і поставив серед валіз пасажирів. Водій рейсового автобуса Варшава-Тернопіль намагався ввести в Україну через Ягодини нелегальну техніку. Йдеться про 60 смартфонів. На водія склали протокол, йому загрожує штраф у розмірі 30% вартості телефонів. Нині визначають їх ціну. До 6 тисяч штрафу має заплатити волинянин за пожежу в Дорогиничах Локачинської громади. Треба сказати, що цими вихідними в області було аж 9 пожеж в екосистемах. Горіли трава, чагарники, стерня і торф. Усі пожежі з допомогою водяних стволів та підручних засобів гасили рятувальники. Майже в усіх випадках, повідомляють, до займання призвела людська недбалість, окрім пожежі сухої трави та чагарників поблизу села Поповичі Ковельського району. Причину займання там ще встановлюють, чого не скажеш про пожежу в Дорогиничах. Там винуватця знайшли оперативно. Погоня за п'яним водієм днями була в Луцьку. Серед ночі на вулиці Конякіна патрульні побачили, як машина марки «Рено» мало того, що рухається в комендантську годину, та ще й порушує ПДР. На звук сирени водій не зупинився, а навпаки додав газу. Під час втечі в'їхав у припарковану автівку, утім і тут не зупинився, втік. Коли водія наздогнали, виявилося, що 29-річний чоловік п'яний. На нього склали низку адмінпротоколів. Вдома у волинянина знайшли автомат АК-74 та понад 60 набоїв. Правоохоронці навідались до хати 34-річного жителя Нововолинська. Відомо, що він із кримінальним минулим. Автомат і набої поліцейські вилучили, а чоловіка посадили в ізолятор тимчасового тримання. Тепер йому загрожує до 7 років. На Волині з'явилася ще одна добровільна пожежна команда, себто підрозділ вогнеборців, основу яких складають волонтери. Працюватимуть ці добровольці в селі Озеро Ківерцівської громади. Благодійники забезпечили новачків пожежно-рятувальним автомобілем, автодрабиною, комплектами спеціального обладнання, бойовим одягом і захисним спорядженням. Як повідомили на сайті ДСНС області, новостворена добровільна пожежна команда обслуговуватиме населені пункти Ківерцівської громади.
У Нововолинську учора назбирали понад 7 тисяч на дрон для бійців 3-ї окремої штурмової бригади. У місті відбулися змагання з мотокросу. За першість змагалися 74 учасники з Волині, Київщини, Хмельниччини, Рівненщини, міст Дніпра, Запоріжжя, Вінниці та Львова. Серед учасників жінки та діти. У підсумку перше місце зайняла команда з Ірпіня, друге – зі столиці, а третю сходинку здобула команда з Нововолинська.